Притча про розтрісканий глечик. У далекому селі жив старий водонос. Щодня він носив два глечики з водою, прикріплені до жердини, яку клав собі на плечі. Один глечик був цілий, блискучий і тримав воду досконало. Другий – старий, із тріщиною, з якої вода повільно стікала на землю. Минали роки. Щодня, коли водонос повертався до оселі пана, тріснутий глечик втрачав половину своєї води. Нарешті, втомлений і засмучений, глечик заговорив. «Пробач, старий друже, я соромлюсь своєї слабкості, через мене ти щодня марнуєш працю». Старий усміхнувся. «Завтра, коли ми йтимемо стежкою, подивись уважно на узбіччя». Наступного дня глечик уважно роздивився дорогу і побачив, усе узбіччя, з боку, де він протікав, було вкрите квітами. «Я посадив насіння саме з твого боку», – сказав водонос, – «і щодня ти їх поливав, не знаючи того. Тепер я зрізаю ці квіти і прикрашаю ними дім мого пана. Якби ти не мав тріщини, не було б краси». Стар. Мораль. Бог використовує наші слабкості для більшого добра. Те, що ми вважаємо недоліками, в його руках стає благословенням.